Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує. Сядь або ляж зручно. Зроби вуликий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Ти входиш у простір тиші, де починається зцілення. З кожним вдихом ти наповнюєшся світлом. З кожним видихом звільняєш усе, що вже не служить. Ти в безпеці. Навколо тебе любов, прийняття і гармонія. Відчуй за своєю спиною присутність усіх жінок твого роду. Мама, бабуся, прабабуся. Вони стоять поруч із тобою, в любові, у благословенні. Через їхні серця до тебе тече золотий потік життя. Промов подумки: я приймаю силу свого роду. Я – міст між поколіннями. Я – світло, що повертає гармонію. Поклади руки на своє лоно. Відчуй тепло під долонями. Уяви промінь любові, що сходить із твого серця в матку. Цей промінь розчиняє біль, провину, тінь минулого. Твоє лоно – храм світла, місце сили, де народжується життя. Воно наповнюється ніжністю, спокоєм і теплом. У цьому світлі з'являються іскорки, душі твоїх ненароджених дітей. Вони приходять не для докору, а для зустрічі. Поглянь на них очима серця і скажи: я бачу тебе, я визнаю тебе, я дякую тобі за присутність, і я відпускаю тебе у світло. Душі здіймаються вгору золотим променем. У твоєму серці спокій, у твоєму лоні любов.
Потік світла з твого лона піднімається вгору, до серця Матері світу. І з цього джерела повертаються благословення, любов, гармонія, процвітання. Весь твій рід світиться. Промов подумки. Нехай усі душі знайдуть свій шлях. Нехай у нашому роді буде мир. Нехай любов стане нашим корінням і нашим плодом. Подякуй своєму тілу, подякуй своєму серцю. Ти повернула гармонію, ти провідниця світла. Відчуй, як твій подих рівний і глибокий. Нехай це світло залишається з тобою сьогодні, завтра і завжди. З любов'ю і світлом, твоя Тетяна.